П'ята книга Псалмів. Псалом сто сорок перший. Проти тих, що творять зло. Псалом Давида. Господи, до Тебе взиваю, поспіши мені на допомогу. Вислухай мій голос, коли до Тебе кличу. Моя молитва нехай до Тебе лине, мов дим кадила, і мої піднесені руки, мов вечірня жертва. Постав, о Господи, охорону при моєму роті і бережи двері уст моїх. Не дай до злоби схилитися моєму серцю, щоб не чинило зла з людьми несправедливими, і я не споживав смачної їхньої поживи. Хай праведник мене потопче, і вірний хай мене настановляє. Та олива грішника нехай ніколи не здобить моєї голови, а я молитимусь до тебе наперекір їхній злобі. Князів їхніх, що від мене чули слова солодкі, було скинено зі скелі. Як орач плугом розкидає землю, так будуть розкинені їхні кості у пащі Шеолу. Очі мої звернені на Тебе, Господи, до Тебе прибігаю, захисти життя моє. Врятуй мене від сіті, яку розставили на мене, і від пастки тих, що творять беззаконня. Нехай грішники самі впадуть у власні сіті, і дай, щоб лише я пройшов дорогою моєю. Коментар до сто сорок першого псалма. Четверта, сьома стрічки. З точки зору критики тексту, ці стрічки є настільки проблемними, що їх майже неможливо дослівно перекласти, саме тому переклади часто помітно різняться між собою. Псалом сто сорок перший є молитвою, укладеною для тих, які прибігали до Господа, втікаючи від шкідливих слів та чинів безбожників. З огляду на другу стрічку, традиція церкви зарахувала псалом до вечірніх молитов літургії годин, так як він відзначається виразним літургійним контекстом. Моя молитва нехай до тебе лине, мов дим кадила, і мої піднесені руки, мов вечірня жертва. Стрічка прирівнює молитву, занесену Богові, до жертвоприношення, яке кожного вечора складалося в Єрусалимській святині. В такий спосіб стрічка є доказом удуховлення культу, який започаткували старозавітні пророки. Автор був впевнений у тому, що сама молитва вже є жертвоприношенням, і це незважаючи на жоден зовнішній ритуал, який надавав би інший сенс молитві. В такий спосіб вже життя є молитвою і культом, а час, присвячений Богу, є мов кадило та жертва.
Руки, піднесені у щирій молитві, є стежкою зустрічі з Богом, більше, ніж дим, який підіймається з жертовника. Усе життя людини, яка молиться з чистим та щирим серцем, стає живою жертвою, що приємна Богові. Порівняємо Римлян дванадцять один. В такий спосіб псалом трансформується в хвалу, подібну до великої вечірньої літургії кадила та агнця. Великий східний учитель духовного життя Йоанн Касян, четверте-п'яте століття, бачив у цій стрічці христологічні повчання. В них бо можемо в духовний спосіб побачити вказівки на вечірню молитву, яку склав наш Господь і Спаситель в часі Тайної вечері, яку довірив апостолам, коли дав початок святим таїнствам церкви, чи вказівки на жертву, яку він склав наступного дня з самого себе, підносячи свої руки. До жертви, яка буде складена аж до кінця віків для спасіння світу. Молитва заступництва розвивається з третьої по десяту стрічки, а її центральними рядками є четверта сьома стрічки, у яких автор просить Бога, щоб його сумління не любувалося у злі. У цьому контексті єврейського слова можна перекласти як «діла», як на це дозволяють словники. Спільність зі злом виражена через символ смачної їжі, знак інтимності та спільноти, четверта стрічка. Автор готовий проголосити свою справедливість, праведний Бог може його ударити і покарати, якщо його помітить окритим запахом зла чи прийнятим в гостину до безбожників, п'ята стрічка. Насправді автор готовий просити, щоб бути віддаленим від спільноти Ізраїлю тоді, якщо у ньому знайдеться знак солідарності та поступності до гри облудних. І щоб підкреслити цю дисоціацію, автор проголошує прокляття. Нехай безбожники будуть розбиті об скелю, якою є Бог, і нехай в повноті відчують гнів прокляття. Шоста стрічка. В контексті прикметник «солодкі» має іронічне значення. Їх кості нехай будуть розпорошені в роті Шеолу, їх тіло нехай буде зоране, мов поле, по якому пройшовся плуг, сьома стрічка. Решта тексту благання лише підтверджує два почуття, присутні в важкому параграфі четвертої сьомої стрічок. Вірність автора є непохитною і тому буде благословенна Господом, а безбожництво неприятелів прямує до знищення та до програшу. Дев'ята, десята стрічки. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.